Добрий день, любі малята! Рада вас всіх вітати! Сьогодні в нас буде заняття з математики. Погляньте на ці малюнки. Вони однакові чи різні? Так, різні. А чим вони відрізняються? Правильно, за кількістю. На першій тарілочці одне яблуко, на другій тарілочці дві груші, а на третій тарілочці три сливки. Як ви гадаєте, цифру 1 до якої тарілочки ми можемо поставити? Вірно, там, де одне яблучко. Молодці, дітки. А з цифрою 2 там, де дві сливки. Добре. А тепер самі подумайте, до якої тарілочки можна поставити цифру 1, а до якої тарілочки поставити цифру 2. Я впевнена, що ви всі відповіли вірно. Молодці, діти. А зараз давайте порахуємо врожай, який принесла нам щедра осінь. Погляньте, скільки у нас картоплинок? Правильно, дві. Отже, поставимо цифру 2. Скільки помідорчиків? Так, 1. Поставимо цифру 1. Скільки огірочків? Так, 2. Молодці, дітки. Поставимо яку цифру? Правильно, 2. Скільки морквинок? Одна. Молодці, дітки. Поставимо яку цифру? Так, 1. Скільки в нас капустинок? Вірно, 2. Отже, і цифра 2. Молодці, дітки, із завданням справились на відмінно.
Послухайте казку про круги. Жили були круги. Жили вони дружно, разом працювали та разом гралися. Погляньте, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якими ознаками вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Є зелені круги і жовті. Вони різні за кольором. Скільки великих кругів? Давайте порахуємо. А маленьких? Отож, 3 великих і 2 маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На 1. У двох великих кругів були братики.
А в одного великого не було. То наскільки великих більше? Вірно, на один. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотились праворуч, а великі ліворуч. А зараз вам пропоную пограти в гру «Порівняй». Діти, подивіться на картинку. Скільки груш? Дві. Скільки яблук? Одне. Чого більше? Так, груш. Молодці. Наступна картинка. Скільки ківі? Одне. Скільки апельсинів? Два. Чого менше? Так, правильно, ківі. Скільки морквинок? Дві. Скільки бурячка? Один. Чого більше? Правильно, моркви. Скільки капустинок? Одна. Скільки перчиків? Два. Чого менше? Так, одна капуста. Молодці, дітки. Пропоную вам пограти в гру праворуч, ліворуч. Подивіться і скажіть, що розташовано ліворуч – груша чи банан? Груша. Що розташовано праворуч – помідор чи буряк? Буряк. Що розташовано зліва від огірка? Капуста чи перець? Перець. Що розташовано справа від яблука? Апельсин чи ківі? Апельсин. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Фрукти. Молодці, дітки! Вам сподобалось сьогодні займатися? А тепер для вас завдання. Погляньте навколо і назвіть предмети, які схожі на круг. А я вже буду прощатися з вами. До побачення!